Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. Це програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Щорічно ТАПС Україна приймає участь у міжнародній нараді організацій, які опікуються сім'ями діючих та сім'ями загиблих військовослужбовців. І детальніше про це нам розповість гостя нашої студії. Це Юлія Дмитрова, директор благодійного фонду ТАПС Україна. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Юлія, розкажіть, будь ласка, як проходила міжнародна нарада і яке вона має значення для Дніпропетровщини і України в цілому?
Взагалі, те, що ми запрошені і кожного року маємо змогу говорити про нас, це вже плюс. Звичайно, що ми на повістці дня, ми перші, хто виступаємо, ми перші, хто говоримо, тому що те, що у нас війна така повномасштабна, це для всього світу має значення, і США в тому числі розуміє, що якщо впаде Україна, то далі впаде Європа і підуть на США. Тому, по-перше, для нас ми звучимо, ми розповідаємо реалії, тому що, на жаль, по телебаченню ми вже не на першому кадрі і навіть не на другому. І все, що ми проговорюємо, ми веземо туди наші відеоролики, наші документальні фільми, наші історії живих людей, живих сімей, які втратили своїх коханих. І це дуже впливає на результат. Це дуже впливає на формування, знову ж таки, розуміння, що йде війна, і на допомогу Україні. Для нас дуже було знаково в цій поїздці, що ми були присутні на події формування нової організації American Veterans for Ukraine. Тобто це американські ветерани об'єдналися, це такі великі лідери думок в Америці, для того, щоб їздити по конгресах, приїздити в Україну і на вищому рівні достукатися до тих, щоб Україні продовжували допомагати, щоб ветерани Америки, які зараз приймають участь у військових діях в Україні, долучалися ще більше до допомоги. І, звичайно, щоб наші ветерани українські не були покинуті, щоб вони мали підтримку на рівні, як в США. Тому для нас завжди це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що ми потрібні, що ми робимо правильні речі, що ми вибудовуємо ту систему шани, по-перше, війська, військових і шану до загиблих і до тих сімей, які нас на сьогоднішній день їх дуже багато в Україні, які залишилися наодинці зі своїми проблемами. Тобто показати світу, що вони є, що вони існують, що вони потребують нашої підтримки як психологічної, так і зазвичай матеріальної, тому що Є багатодітні родини, де діти хочуть навчатися, а ми хочемо, щоб вони не їхали з України, ми хочемо, щоб вони тут залишалися. І ми шукаємо всі всілякі виходи з того, щоб їм допомогти в тому, що їм потрібно.
Ви зазначили, що ви щороку привозите історії людей. Що цього року ви показували?
По-перше, ми показали їм всю роботу з повномасштабної дії з 22-го, тому що ми мали великий координаційний волонтерський хаб, нам дуже багато допомагали людей з Сполучених Штатів. Ми привезли їм історії наших сімей, тому що у нас, на жаль, сім'ї мають по дві втрати, у когось батько і син, у когось два чоловіки. Дуже мотивуючі історії родини, яка всиновила після загибелі сина 4 дітей. Це теж такий поштовх і до допомоги, і приклад для інших, що це справді працює. У нас багато є фільмів, які знімає наші партнери Око Продакшн. Вони знімають фільми про військовослужбовців і психологів, про внутрішньопереміщених осіб, як їм допомагають психологи. Тобто оці такі зв'язуючі речі, які дуже дотичні до Америки. Америка має дуже великий досвід, але вона і на сьогоднішній день розуміє, що вже досвід у нас набагато ширший, і вони готові долучатися до того, щоб з нашими психологами співпрацювати, щось нове для себе шукати. На жаль, Україна є зараз прикладом, як вести бойові дії, як працювати психологам і як працювати з сім'ями.
Скільки тривала нарада в Вашингтоні і які результати ви маєте?
Ми загалом були 10 днів. У нас були дуже такі класні зустрічі з амбасадоркою України в США і з військовим аташе. Ми завжди з нею зустрічаємося, ділимося нашими напрацюваннями, десь прохаємо її долучитися, просто популяризувати, просто якщо вона розкаже про нас і нам це допоможе, та, і аудиторію підняти якось, і сім'ї, які ще не знають про нас, вони будуть долучатися. А ми мали змогу познайомитися з генералом Національної гвардії, тому що на сьогоднішній день ми підписали меморандум з нашою Національною гвардією України про співпрацю. І нам дуже важливо, щоб ми мали взаємозв'язки ще й зі Сполученими Штатами в цьому напрямку. Тому що, знаєте, дуже важливо показати сім'ям, що не тільки в Україні є такі сім'ї, да, а й за кордоном. І вони мають ті ж самі спільну боль, і вони можуть трішечки поспілкуватися навіть, тому що спілкування – це дуже важливо. Ми мали дві дуже класні зустрічі в Провіденсі і Род-Айленді. Нам зробила їх наша подруга, американка. Вона залучила, можна так сказати, громаду. І були представники українці, і американська громада. Ми розказали їм про наші проекти, про те, наскільки важлива наша робота, а що за сприяння ТАПС USA ми маємо змогу тут розвиватися дуже масштабно.
І вони прониклися, знаєте, і в принципі це такий був маленький фандрайзинг, а ми залишили їм всі наші програмки, і вони долучаються. І дуже показово, що прийшли на зустріч організація ветеранів В'єтнамської війни, тому що В'єтнамська війна, вона була, по суті, дуже близька зараз до нашої, тому що американці були кинуті в дуже важкі умови, вони були дуже багато років не визнані, да, як ветерани В'єтнамської війни, а їм на сьогоднішній день по 87-90 років. І вони, можна сказати так, найбільші донатори зараз були на цій зустрічі. Це дуже, дуже приємно, і вони прям готові відстоювати на рівні своїх локальних якихось міських рад, конгресів, ТАПС і підтримку ветеранів і сімей загиблих. Тобто у нас завжди наші зустрічі в Америці – це партнери, це пошук нових партнерів, і це, звичайно, що про нас не забували. На всіх зустрічах, де ми тільки мали змогу, ми виступали, показували, розказували детально. Ті історії, які нам здаються вже банальними, звичайно, для людей, які це не пережили і не переживають, для них це шок. Тому ми намагаємося трішечки, знаєте, емоційно якось зрозуміти, що це потрібно їм розповідати.
Юлю, розкажіть про свою команду, з якою ви їздили до Вашингтону.
Команда невеличка. Ми зазвичай намагалися брати і жінок, які втратили, і людей, які задіяні в якихось наших програмах, щоб вони подивилися, як це в Америці. Тому що ми все, що ми бачимо там, ми намагаємося взяти і до себе, до наших реалій, пристосувати. Цього року у нас була моя співзасновниця і фінансова директорка Лілія Кравець. Вона на сьогоднішній день, вона сестра загиблого в Іловайському котлі Антон Хорольський, і вона на сьогоднішній день дружина військовослужбовця, і син також служить. Тобто вона, як ніхто, знає, що таке чекати з війни і що таке втратити на війні. Тому дуже, дуже корисно, щоб вона виступала і її почули. І, звичайно, і підтримка для неї теж важлива, тому що нам ще треба повчитися в США, як вони вшановують американських військових, яке ставлення навіть на вулиці до них. А, до речі, ми там зустрілися з нашим культурним десантом в Вашингтоні і залучили їх навіть до виступу на гала-вечері у ТАПСі. І перше, що вони сказали: слухайте, ми просто сиділи в кафе, і до нас всі підходили і просто нам дякували. І це настільки піднесений настрій і настільки моральний дух, що кажуть, ну, нам би в Україні такого не вистачає. Тобто це державний, звичайно, рівень, це потрібно випрацьовувати інституцію, взагалі війська робити. І, звичайно, була перекладачка з нами, і був мій чоловік, він на сьогоднішній день покинув свій бізнес, бізнес не працює, він на сьогоднішній день як радник по залученню бізнесів, тобто всі зв'язки, які є, він долучає до допомоги, звичайно, фонду.
Ви сказали, що ви привозите фільми, і у нас неодноразово в студії Українського радіо у Дніпрі психологи розповідають, що саме через фільм люди більш сприймають всі реалії, які можуть бути. Як ви знімаєте ці фільми?
Наші режисери, вони залучають, беруть кадри з дозволу, звичайно, які є на фронті. І тут вже по місту вони знімають інсценіровки з сцен. І, звичайно, що залучають реальних людей, реальні історії, реальні сім'ї. Сім'ї, слава Богу, на сьогоднішній день готові говорити. Вони цього не скривають, вони не скривають своїх сліз, своєї болі. Получаються дуже емоційні фільми, які навіть без перекладу людина в Америці розуміє. Ми їм презентували наші ролики про табори. І це був просто проморолик. І навіть перші кадри про військові дії, про дітей, залишених без батьків. І це, навіть можна не включати. Музика і просто кадри правильно скомпоновані, на них діють дуже-дуже сильно.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, чим зараз займається благодійний фонд ТАПС Україна на Дніпропетровщині, в Україні?
А в першу чергу ми робимо спільноту сімей. Тобто наша філософія – це об'єднати сім'ї, показати їм, що вони не одні, тому що загалом їм бракує спілкування з такими саме, як вони. Вони закриваються, вони довго не можуть знайти себе, не можуть знайти сенси нові в житті. І наша задача за допомогою групових зустрічей, індивідуальних консультацій залучати їх до наших програм, спільних програм, щоб вони просто виходили. В першу чергу витягнути їх з дому. Так само у нас програми є для молоді, тому що молодь, якщо це маленькі діти, це, звичайно, трішки інша психологічна допомога в ігровій формі. І вони трішки легше сприймають, да, втрату. А якщо це підліток, то, на жаль, вони замикаються, в них пригнічений стан, їх булять в школі, вони не вміють свою позицію втримати. І наша задача – витягати їх з цього стану. За допомогою заходів, за допомогою психологічних груп, за допомогою таборів, які ми проводимо на Закарпатті. А ми намагаємося зрозуміти їх екстрені потреби і шукаємо для них людей, які можуть їм допомогти і опікуються. Да? Це навчання, це якісь медичні огляди або медичне лікування. Ми маємо великий офіс в Дніпрі, тому ми маємо змогу проводити дуже якісні заходи. Ми залучаємо, у нас є свої арт-терапевти, які долучилися до нас. У нас є дуже потужна команда психологів, які саме з військовою втратою працюють. Але вони можуть і працювати як для підлітків, на командоутворення і на лідерські якості, бо підліткам, звичайно, важливо травму прожити, але їм, звичайно, важливо ще розуміти в підлітковому віці, що з ними взагалі відбувається, як от для підлітків. От. І, звичайно, у нас є медичні послуги стоматологічні. У нас є пересувна стоматологічна кабіна, яка курсує і по лінії фронту, і може робити це в містах для сімей загиблих. Ми намагаємося зараз долучати сім'ї військовополонених і зниклих безвісті. Дуже важка категорія, але ми вже готові з нею працювати, допомагати їм психологічно, хоча б і на якісь заходи запрошувати, щоб вони теж були не наодинці зі своєю проблемою, зі своєю бідою. І у нас є вже ось такий великий напрямок, взагалі медична допомога для лікарень.
І для стабпунктів, і для медиків-військовослужбовців, завдяки нашим партнерам-американцям, ми постійно допомагаємо, закуповуємо устаткування обладнання для лікарень, або це дуже велика кількість медичних препаратів, які нам вони надсилають, і ми відправляємо їх просто логістикою. На цьому сконцентрована зараз наша робота.
Пані Юліє, ви побували в Америці, бачили їхній досвід. От скажіть, будь ласка, чого не вистачає Україні?
Да, нам дуже не вистачає саме сформованого інституту військових. Україна вже постійно буде у війні, це вже воююча країна, і у нас дуже потужна армія, і це буде дуже такий великий грех, я не знаю, як це сказати, якщо ми не будемо їх підтримувати і не будемо на рівні держави вибудовувати оцю систему нормальної пропаганди війська, а потім вже, звичайно, шана до військового і шана до сімей, які віддали найцінніше, що у них було, для того, щоб вони воювали. І ми знову ж таки хочемо, щоб вони продовжували залишатися в війську, щоб вони формували резерв. А в Америці дуже крута штука – це армія резерву, це федеральний резерв армії США, який зараз не приймає участі у армії, і він не фінансується з податків американців. Це резерв армії США. Перше, що вони роблять, у них дуже сильно розвита пропаганда історичної культури, взагалі виникнення армії, як вона розвивалася, це постановочні такі сценки від початку формування, потім як воно розвивалося, приймають участь молодь, вони перевдягаються, і ми були присутні, це на великому подвір'ї з великими екранами, спочатку співає військовий оркестр армії резерву, і потім починається історія формування армії США. Видатні постаті військові, медики, льотчики, ДСНСники. І як воно вдягалося, як воно формувалося, як воно перетворювалося. І до сьогоднішнього дня, коли в них всі є ці прибори тепловізійні, вони виходять з цією зброєю. Насправді, після того, як я це переглядаю вже другий раз, мені хочеться піти і служити. Насправді, хочеться встати, піти і служити. І ніхто там не говорить, що це безпечно, ніхто не говорить, що ти можеш не загинути. Ні, вони відкрито кажуть, що ти можеш загинути, але ми точно тобі гарантуємо, що твоя сім'я залишиться під опікою держави, купа програм, вони перераховуються. І там якраз присутні були, ну я не знаю, тисячі дітей з різних шкіл, різних штатів. І для них це було все в інтерактиві. І я не бачила жодну дитину, яка б сиділа просто в телефоні і не звертала уваги, що відбувається на сцені. Всі були прикуті туди. З цього починається. Да? У нас там щось є, да, оці кружки зараз в школі, там класи патріотичного виховання. Ну, взагалі не те. Це дуже непотужно, це дуже непрофесійно. Це має бути державна програма взяти і зробити. Ми в 10 років війні. За 10 років можна було вже зробити, ну, просто систему, на яку можна було би сказати, от подивіться, як у нас. У нас не хуже, ніж в США. Але ні, у нас поки що це все на якомусь такому початковому рівні. Я не знаю, чи воно десь вистрелить, чи ні.
На жаль, оця шана до військового, який просто йде, просто ти навіть в аеропорт прилітаєш, і там є військові, і ти хочеш йому сказати дякую. Що у нас відбувається, ми тільки бачимо телеграм-канали і новини, де щось відбувається з ТЦК, десь когось затримали, десь якась корупція, десь когось побили, і немає інших новин. Ми не созідаємо, ми руйнуємо все, що ми вибудовували за 10 років, на жаль. Чому так відбувається, я не знаю, я тільки можу здогадуватися, але хочеться вірити в найкраще. Цей приклад так. По всьому іншому Америка може вже в нас повчитися. І у них не закрита, ви знаєте, не закрита влада. Щоб прийти до когось в Конгресі, взагалі не питання. Ну, ти приходиш в металорамку, і ти просто йдеш в кабінети. Тебе приймуть, окей, якщо її немає, ну почекайте, або запишіться на інший день. Щоб внести якісь на розгляд питання, чому ТАПС USA, да, він має голос в Конгресі, бо сім'ї об'єдналися і їх чують, а не шпиняють, давайте потім, ну потім вже не буде. Треба або зараз, або ніколи. А сім'ї вимагають чого? В першу чергу, просто почуйте нас, ну зберіть нас, розкажіть нам. Ми розуміємо, що війна, ми розуміємо, що не все можна зараз зробити, але просто почуйте. Ну, є якісь базові речі, які сім'ї вже 10 років не можуть отримати. Внести правки в законопроекти або постанови взагалі не питання. Це просто питання того, що хочете ви це робити чи не хочете. Є людина, яка відповідальна і буде просувати це, чи немає. А в Америці всі заточені, вони розуміють, що армія – це важливо, вони розуміють, що без армії це, ну, держава – це ніщо. І тому вони роблять абсолютно все. Доступна влада, дослухатися до родини ветеранів і оці масштабні заходи нормальної пропаганди, вони там 24/7, просто постійно. Тому от цього нам не вистачає. У нас, звичайно, не такий менталітет, звичайно, у нас не 100 років армії, але з чогось має це початися. А початися має з чіткої промови держави, що ми отаке от робимо, і все, і не закриватися.
Дякуємо вам, пані Юлії. Я нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». У нас в студії була Юлія Дмитрова, директор благодійного фонду ТАПС «Україна». Також в студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Наталія Назорна. Все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.